Від Луки, від Івана, Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене. Вернулись сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, і біси коряться нам за Твоє імені. Він сказав їм: я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів, на всяку силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус радів Духом Святим і сказав: прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. Хто слухає вас, мене слухає. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Слухання. Слухання – це важливий процес у нашому житті, бо через слухання ми сприймаємо інформацію. Через слухання ми наповняємо наше серце. Через слухання у нас настрій або піднімається, або ж навпаки приходить деколи і розчарування. Бо вся інформація несе у собі певний зміст, несе життєвий зміст та інформація, яка є, дає життя, а також інформація може і руйнувати. Як бачимо, Ісус Христос говорив про Небесного Отця. Він говорив слова вічного життя, бо Слово Боже є живе і діяльне. Коли ти промовляєш Слово Боже, воно входить в серце людини, воно вкорінюється, і воно хоче принести плід, плід любові, плід радості, плід миру. І все залежить від нас, в першу чергу, чи ми слухаємо Слово Боже, чи ми дозволяємо Господеві діяти в нашому житті, чи ми є з Господом.
Ми знаємо також, що віра народжується із слухання, як каже апостол Павло. Ну і, звичайно, щоби слухати, потрібно себе заставити сісти. Бо коли ти будеш бігати, щось робити, буде гамір, шум, ти не будеш мати можливості почути цей голос. Також гарним прикладом з Євангелія ми маємо, як Ісус прийшов до двох сестер, до Марти і Марії. І Марта, як господиня, вона ж мала подбати, щоб Ісус не був голодний, щоб прийняти учнів, щоб в хаті було гарно прибрано, щоб на столі щось було. І вона постійно бігала і клопоталася за це все. А Марія сіла у ногах Ісуса і слухала. Марія вже тоді стала, каже: Ісусе, та скажи щось Марії, хай мені поможе, та скільки може бути, я вже стільки набігалася, ніг вже не чую. А Ісус каже: Марто, Марто, побиваєшся про багато, Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. І ця краща частка – це є слухання, це є віра, яка народжується в нашому серці. Сьогодні наша церква відзначає пам'ять святого апостола Євангелиста Луки. Він був один з сімдесяти учнів Ісуса Христа. І ми знаємо, що святий Лука також написав книгу «Діянь». І також ми знаємо, що з передання він намалював ікону Пречистої Богородиці. Ми кажемо на цю ікону в Україні Володимирська ікона. Коли я був в Україні, в Луцькому екзархаті, ми раз на рік в місяці травні приїжджали до Луцька, де був краєзнавчий, є краєзнавчий музей, ікону виносили на двір, і ми мали таке паломництво, де все духовенство, священники, владика, миряни приїжджали на цю прощу і молилися до ікони. Так само, як тоді апостоли, вони мали перед собою Ісуса перед очима. Ми маємо велику духовну спадщину, ми маємо ікони. Ми маємо ікону, перед якою також можемо сісти. Ми не почитаємо дерево там чи фарбу, але ми почитаємо того, хто є зображений на іконі. Коли ми вдивляємося в лице Ісуса, коли ми вдивляємося в Його очі, коли ми вдивляємося на Його розп'яття, ми розуміємо, наскільки є Божа любов велика щодо нас. Бог любить кожного з нас великою своєю любов'ю. Щоб це зрозуміти, потрібно знову ж таки заставити себе сісти, сісти і слухати Господа. Отож, знаходьмо час на молитву, знаходьмо час на святу тайну покаяння, знаходьмо час, щоб прибігти до церкви, помолитися, відкрити своє серце для Господа. Йдемо попри церкву, церква закрита, зупинилися, поклонилися, сказали: Ісусе, привіт, дякую тобі за все, благослови, я біжу, будь зі мною. І все, бути з Господом. Оце є мета нашого життя. О, Небесне Царство в чому полягає? Перебування в Божій присутності, перебування з Богом. Отож, Будьмо з Богом вже зараз і тут. Амінь. Слава Ісусу Христу!